Зростання.
But I think they have the right.
Сьогодні Девід Ліптон зустрічається з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, який перебуває у Вашингтоні. Відомо, що сторони говоритимуть про виконання Україною передумов отримання чергового траншу ем ве еф та про стан з реструктуризацією зовнішнього боргу України. Разом з Арсенієм Яценюком у Вашингтоні перебуває міністр фінансів України Наталія Яресько. У ці дні українська делегація вкотре намагається переконати американських урядовців, політиків, що дуже важливо і кредиторів, і бізнесменів, що Київ заслуговує на допомогу. Україна сама не може витримати подвійний тягар війни і фінансово-економічної кризи, стверджують українські посадовці. Українські аргументи на одній із зустрічей сьогодні слухав Богдан Цюпин.
Виступ перед експертами в Атлантичній раді Арсеній Яценюк почав зведенням новин з фронту. Тема військової допомоги пролунала першою.
We do understand that the best way to resolve this conflict via the diplomatic efforts, but these diplomatic efforts have to be underpinned and supported by the strong Ukrainian military and strong Ukrainian army.
Ми розуміємо, що найкращий спосіб розв'язати цей конфлікт – це дипломатичні зусилля. Але дипломатія повинна бути підкріплена міцною українською армією. Тому я знову хочу підняти питання не лише навчання українських військових, але й початку великої програми забезпечення армії України оборонною зброєю.
So I want to raise once again the question of not only training to the Ukrainian military, but launching a large-scale program training and equip, including the supply of potential weapon for the Ukrainian army.
Другим фронтом для України прем'єр-міністр Яценюк називає подолання економічної і фінансової кризи.
Uh, we urge Russian Federation. We expect to get up to twenty-five billion dollars in the forthcoming four years, but the gap is much bigger, much bigger.
Ми плануємо отримати до двадцяти п'яти мільярдів доларів упродовж наступних чотирьох років. Але дірка набагато більша.
Despite the fact that the government has frozen all social expenditures and cut down a number of entitlement programs, we did everything we can to fix the budget gap.
Хоча уряд заморозив усі соціальні витрати і ми намагаємося скоротити видатки, нам потрібна величезна фінансова підтримка.
We still need an enormous and additional enormous amount of financial support.
Як ви знаєте, ті гроші підуть одразу нашим кредиторам. Ми не можемо їх витрачати ні на соціальні цілі, ні на військові.
As you are well aware, this money goes directly to our creditors. We can't spend this cash for neither on social expenditures nor for military expenditures, so we are doing by our own.
Отже, нам доводиться давати раду самим. Цього року уряд збільшив військові видатки до п'яти відсотків ве ве пе.
Міністр фінансів Наталія Яресько сказала, що складність ситуації полягає у тому, що державний борг України, накопичений, зокрема, завдяки уряду Януковича, зараз сягає сімдесяти мільярдів доларів. Його обслуговування майже дорівнює видаткам на війну.
Today,
Сьогодні лише виплата відсотків по боргах дорівнює п'ятьом відсоткам ве ве пе, і це показує, скільки ми мусимо витрачати на борги. Наші офіційні партнери США, Є С, М В Ф та інші також відіграють роль, забезпечивши нас сімнадцятьма мільярдами від М В Ф та сімома з половиною мільярдами двосторонньої і багатосторонньої допомоги. Але зараз свою роль має відіграти і приватний сектор. Це єдиний спосіб вирішити проблему.
Якщо приватні кредитори, багато з них американські фонди, погодяться послабити борговий тягар України, тоді, за словами українських урядовців, це вже буде їхньою справою – реформувати економіку і привабити інвестиції.
Ми сподіваємося, що дві тисячі шістнадцятого року ми зможемо повернутися до економічного зростання на рівні прогнозованих ем ве еф двох відсотків або близько до цього показника. Ми знову зможемо створювати робочі місця і повністю відродимо нашу економіку.
Ukrainian project uh, is to be not just the Ukrainian one.
Український проект має бути не просто українським, це має бути справа цілого вільного світу.
This is to be the world project, the project of the free world. If we succeed, this will be the best answer to uh, dictatorship regime of President Putin, that the free world supports Ukraine and uh, that we are ready to stay united and uh, to respond strongly, boldly, and wisely, uh, tackling Russian-led aggression.
Якщо ми досягнемо успіху, це буде найкраща відповідь диктаторському режиму президента Путіна, свідченням того, що вільний світ підтримує Україну, що ми готові до єдності і сміливо і розумно відповідаємо на очолювану Росією агресію.
Богдан.